Наперед, але 9 травня скоро. І чи буде там щось реально якісь серйозні в Росії проблеми в Москві з вибухами на 9 травня?
Да рано еще смотреть, я же не смотрю так, я май смотрю, ну, конечно.
Да?
Я там вкратце смотрела чуть-чуть, но я так не люблю это смотреть заранее, понял?
Мгм. Коротше, Марічка, сьогодні багато телеграм-каналів написали, що просто всі в очікуванні найстрашніша небезпека обстрілів. Прям вообще, що сьогодні, от сьогоднішня ніч якась вирішальна, страшна і негативна, як і кожен день вони пишуть. Що ти зараз? Ти дивила, ти ж робила прогнози ці дні. Ти бачиш загрозу великим містам?
Ну, я и смотри, я ж типа не привязываюсь к датам, люди же знают, что не привязываюсь. Мне не нравится День матери, нам падало, не нравится мне День детей, мы смотрели тоже.
Да. Ну, це в червні.
А?
Це ж червень, 1 червня, да?
Я знаю, да, я просто называю то, что я помню. День матери там в мае, получается, у нас.
12 орієнтовно, да.
Да-да-да. Все правильно, там по югу обстрелы сейчас там четко падало по картам, что юг обстреливать будут сильно. Что еще там падало нам? Ну, сейчас, видишь, всех интересуют новости, знаешь, о чем? Интересуют новости о вот четыре области.
Да. Давай тоді підемо до них, а потім подивимося, де міста любесенькі. Хто ще не написав нам з Марією, які вона казала предвісники кінця війни. Тому що Папа Римський вже є. Марієчка, погнали з тобою. Трамп сказав, що він не понімає, Зеленський вже має погодитися на віддати Крим нормально, бо за нього ніхто не боровся, він нікому не треба.
Мгм.
Давай так, реально, вони це дуже тиснуть на Зеленського, публічно, просто зневажають його позицію і все. Чи визнають Крим російським Україна під тиском цим?
Нет.
Ні, да?
Нет, десятка мечей сразу тупо нет. Да, вот снился мне еще Николаев.
Мгм.
Кстати, на Николаева я смотрела, падает туз пиковый вниз. Туз пиковый вниз говорит о том, что будет какой-то обстрел по Николаеву. И мне снился сон про Николаев, что я там гуляю на какой-то заброшке.
Мгм.
Хожу. Вот, поэтому Николаев аккуратно. Вот так вот.
Небезпека.
Ну, тут я вчера смотрела по городам, там по некоторым, да.
Мгм. Ми сьогодні подивимося. Марія, ну давай так, тоді далі. Тобто не буде визнання. Окей, а Америка?
Я сегодня города не готова смотреть, сразу говорю.
Не готова, да?
Нет, у меня голова болит.
Хорошо. Мгм. Давай.
Давай по вот этим наступлениям посмотрим, про вот эти вот области, что мне люди разрывают директ про эти области. Типа, согласятся отдать Крым, не согласятся, что вообще будет, как оно будет. Я еще не смотрела даже толком.
Що буде робити США, якщо Україна не погоджується визнати Крим російським?
Ща посмотрим. Жезлов.
А нифига, они опешили там все. Восьмерка мечей, понял, падает, пятерка кубков. Они, знаешь, что могут пугать, чем нас?
Мгм.
Могут пугать тем, что я чихнуть хочу даже. Потому что, типа, они выходят, типа, с допомоги, они выходят с этой вот гонки, с переговорной и так далее.
Давай. Да.
Они могут так вот сделать.
Ну, вони вже про це заявили. Сьогодні я дивився, правда, наші блогери, які в Америці, розказують, що ні в коєму випадку не можна, Америка відмовиться від нас, Америка відмовиться, буде нам всім хана.
Правда.
Хорошо, що буде з нами, якщо Америка відмовиться від нас? Відмовиться допомагати, відмовиться бути посередником в війні.
Пуск калибров.
Уже?
Мгм.
Господи.
Ну, сейчас секундочку, мамке наберу, я сейчас тебе зайду обратно, хорошо, на секунду.
Угу.
Сейчас.
Бачите, яка відповідальна мамочка. Тому, любесеньки, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, це дуже важливо. І я надію, що я її вмовлю сьогодні подивитися міста, які хоч якісь, які зараз дивлюся, і що за інформація про пуски калібрів, я теж бачу. Ну, сьогодні протягом дня теж така була інформація, а з Чорного моря. Да. Трамп звинувачує Україну в зриві переговорів. Ну, коротше, капець. Вони зараз на Зеленського нападають, на всіх нас. Подивимося, чим це закінчиться. Будемо питати. Всі дні будемо питати у всіх майстрів. Але в мене дійсно віра велика, що у нас все буде добре. До речі, буде ефір в неділю, вийде ефір з Іриною Клєвер новий, де вона говорить про велику небезпеку і про той вибух на воді, про який вони бачили. Ми там детально розібрали. Я надію, що це буде не воно, але вона реально ми розібрали ситуацію, і це буде, ой, Боже, не дай Бог, щоб це було, але біля води і може бути велике руйнування. Ми подивимося, і там вона прям закликатиме, що робити, що казати людям, щоб цього не сталося. Тому чекайте, в неділю буде ефір з Іриною Клєвер, і ви подивитесь, і ви ну, я, принаймні, я довіряю, є майстри, які я довіряю їм, я бачу, що це можливо. Це є одна з гілок реальності, де це може статися, і про це росіяни часто пишуть, що вони б хотіли. Їм треба знеструмити Україну, їм треба прибрати, зробити так, щоб будь-яке виробництво у нас було неможливим, тобто, щоб у нас не було ні ресурсу енергетичного, щоб ми не піднялися. Ну, я надіюсь, що все складеться найкращим чином. Любесенькі, всі мої подарунки, я скоро в Instagram виставлю, що я придбав трошки, ну, те, що я придбав, побачите. Скоро в Instagram, хто на мене підписаний, підпишіться, в Instagram я буду про це розповідати. Це дуже цікаво і дякую всім. Я ще буду робити про це пост і скоро буде розіграш подарунків від мене. Чекайте, я все напишу і розкажу. А в неділю, десь орієнтовно о 2-й, буде ефір з Іриною Клєвер, Це запис, але вона рідко виходить в прямому ефірі, але це буде дуже цікавий ефір про ті загрози, про які ми говорили часто, про ту загрозу вибух на воді. І я надію, що цього не станеться. Тому що Ірина Клевер і інші майстри розуміють, що ми можемо трішки керувати реальністю. І я все-таки вірю, що ми не просто якісь, знаєте, біороботи, які просто живуть. Ми все-таки теж управляємо, ми теж керуємо, ми щось створюємо. Да. Про радіацію запитаю обов'язково. Я бачу питання про радіацію. Тому в неділю буде цікавий дуже ефір. Ну, мені теж подобалось. Я прям моментами аж мурахи по тілу йшли. Не дай Боже. Дякую. Так, Сімпсон розказує, що Україна має стати 51-м штатом Америки. Віримо? Ну, я не дуже вірю в це. Дякую, дякую. Я все-таки вірю в трансформацію, що Папа Римський помер і якісь будуть зміни, тому що я вірю, що він контролював якісь процеси. І пам'ятаєте, давно-давно-давно говорили про те, що Україна, світ поділений на англосаксонський і ватиканський, і Україна була під Ватиканом, тобто під Росією, і Росія була ватиканською. Ми зараз відділяємося. Знаєте, таке, наче зараз відмежування наше йде, і я надію, що це тільки на краще. Але треба згуртованість, треба віра в Україну, віра в себе, віра в свої сили. Донатьте на Збройні сили, любесенькі всі, один донат тільки на Збройні сили, тому що я пишаюся вами, що ви донатите, що ви не байдужі, коли ви всі розказують, що не треба фінансувати, підтримувати війну, а я кажу, що ми збираємо на підтримку, на те, щоб врятувати життя, і ви теж розділяєте мою думку і теж це робите. <coughs> Так, ви такі. Дякую, Марія Гусак, дякую, приємно. Оленька працює в себе на каналі, активно виходить сама. Періодично будемо робити. Дякую. Да, щоб росіян знеструмило на вічні віки. Я розумію, що ми дуже, дуже залежні від всіх. І це дуже прикро. Знаєте, коли ти залежний від когось, і ти сам не можеш робити якісь кроки, і тобі хтось постійно каже, як треба, як не треба. Це дуже важко. Я, наприклад, ну, я нейтрально ставлюсь до влади, тобто я не хочу її ні хвалити, не хвалити, але війну я особливо не критикую і не хочу цього робити зараз.
Але мені здається, коли вони так публічно розказують, що президент наскільки поганий, наскільки він без карт, у нього немає козирей, він нічого не може. Навіть люди, навіть уже я з усім скептицизмом змушений казати: "Та ні, мені здається, що він правильно робить". Ну, принаймні, він, мені здається, навіть неправильно, неправильно, він відповідає так, як відповідає більшість людей. Тобто вони ж роблять соціологію, вони ж дивляться, що українці проти того, щоб визнавати Крим російським, правильно? І він відповідає таки в такому самому контексті. Марічка повернулася.
Мгм.
Все нормально?
Да, там у меня голова просто болит сегодня такая, типа, вообще. Надо было эфир отменять эфир, наверное.
А ти ж А?
Отменять эфир нужно было, говорю.
Ну, треба було сказати. Так, погнали. Люди питають про ту радіацію, два слова. Вони спитали, чи є загроза от Києву і Чернігову, бо людина прямо з Чернігова написала, бо дуже переживає. От Чернігову є загроза, якщо піде
Какой радиации? У нас радиации нет. Ребят, еще пока ничего не ёбнуло, давайте, вот пока не ёбнуло, не будем смотреть наперед про радиацию.
Ну якщо під
Ну это уже пиздец какой-то. Вот если ёбнет по факту, будем смотреть.
Ну, ми ж про ліс говорили з тобою.
Ну, я понимаю, типа, но, блядь, не задавайте мне такие тупые вопросы, пожалуйста, больше, блядь.
Якщо говорити
Меня это раздражает, пиздец. Если будет радиация, вдруг идти с Красного леса, блядь. И по Чернигову есть опасность? А Киеву есть? Ну, всей Украине опасность есть.
Мгм. Понятно. Любесенька, це радіація. Тому погнали, Марічка, по предвісниках війни, от перший предвісник — війна в якійсь теплій країні. Друга, Юля пише, друга якась нова зброя, ракети в нашому користуванні. Ну, там Марії було 100% смерть когось з известных. Тут ви не пишете. Марічка, тоді далі повертаємося. Путін вже сказав, що хочеться закінчення війни, хай Україна відійде повністю з тих територій, наприклад, Херсонської, Запорізької, з Донецької, ну, з Луганської, щоб ніде там не було. Чи буде таке? Давай поїдемо, подивимося по областях. Щоб завершити?
Чи Ні, не відійде ні звідки, ні з Херсонської, ні з Запорізької, ниоткуда.
Кажи, кажи. Мгм. Як просто якраз ти виходила до мами, я тебе запитав, чи що буде робити Америка, якщо Україна відмовиться визнавати Крим. Ти сказала, що вони майже вийдуть з цього процесу повністю.
Да.
Окей, це так.
Они будут пугать, они будут пугать. Это типа они не выйдут, они будут пугать.
Мгм, будуть пугати. І я тебе запитав, якщо вони вийдуть з цього процесу, що буде з Україною?
Да.
Мені оце важливе питання.
Я не вижу их выхода, абсолютно.
Ти бачиш?
Нет, нету выхода.
Хорошо, чого зірвалася ну, конференція, зустріч в Лондоні? Тому що на неї всі збиралися, потім раз трах-бах, і всі передумали, і вже не поїхали. Україна, Британія, Франція, США. Так мало.
Чому зірвалося?
Зірвалася зустріч, її відмінили. Уже всі їхали, їхали, а тут раз і все погано.
Хтось не зміг там. Якийсь чоловік падає, вісьмірка мечів. В когось не вийшло.
О.
Просто долетіти.
Типу а, я поняв, просто бо вони сказали, що це із-за того, що Україна відмовилася визнавати Крим. Тобто це не того, да?
Нет.
Угу, окей. Любесенькі, ставимо лайк, пишіть питання, які вас цікаві, зараз швиденько дійдемо. Марічка, давай підемо по цих областях, тому що люди реально вважають, що по Путін, ну, Путіна так серйозно заявляють, хочете закінчення війни, уходьте, типу, з цих областей. І вони говорять дуже серйозно, це вони давно це повторюють. Ти сказала, що наші не відійдуть, да?
Нет.
Що змусить, а взагалі росіяни підуть з цих областей добровольно? Без війни?
Ну, есть надежда на, боже, на Херсонскую область.
Угу. Давай так, що змусить росіян уйти з Херсонської окупованої території?
Это Жест доброй воли типа будет. Попытка.
Угу.
Как это было тогда когда-то. Так и есть. Влюбленный Иерофант по чьей-то просьбе. То есть я все равно склоняюсь к тому, что там будет Трамп пытаться с ним разговаривать за Херсонскую область. Или кто-то, да, то есть мы не будем сейчас к Трампу привязываться. Это кто угодно может быть. Там Иерофант просто выпал.
Тобто хтось з вищих чинів.
Трамп, Си Цзиньпин, неважно, там, кто-то с Британии, вообще понял, кого Путин как бы слышит. То есть вот такая, ну, нам просто в прошлые разы, когда мы смотрели, всегда падало, что будет ситуация, что Трамп будет с Путиным вести диалог про, ну, попытку вот вернуть, типа, договора, вернуть Херсонскую область.
Да. Угу.
Четко показывала. Я помню, по югу показывала, да.
Да. А тоді по Запорізькій області що?
Ну, по Запорожской я не знаю, нам показывала Херсонскую. Ну, там юг вообще падал, типа, но мы думаем, что Херсонская, потому что,
<coughs>
ну, понимаешь, у них типа козырь все-таки в Запорожской станции. То есть они, это для них козырь, они не могут типа оттуда отойти.
Мгм. Хорошо.
Не могут.
Там вийшла інфа, що одна з умов, от з'явилася інформація, що одна з умов американців, що щоб Запорізька атомна станція була під патронатом Америки.
Херсонскую. А?
Тобто вона буде, наче росіяни уйдуть, але вона буде під надсмотром американців. Буде так? Тому що вони хочуть зберегти собі станцію, це 100%, тому що це найбільша атомна станція Європи.
Під присмотром американцев кто будет? Станция?
Так. Тобто вона, наче в їхньому управлінні, навіть не управлінні, а в їхньому надзирательстві. Вони будуть контролювати її.
Нет, карта шута.
Мгм. Окей. А взагалі станція взагалі повернеться в користування української там Енергоатому, українських компаній?
Украинских компаний?
Да. Ну, типу Енергоатом, ну, такого.
Ну, карта мага на итог падает. Ну, есть надежда, типа, на это. Не знаю, я просто не верю картам в этой ситуации сейчас тут.
Чого?
А что?
Чого не віриш?
Не знаю.
Типу таке відчуття твоє, да?
Нет, просто не верю. Не достали балабольством своим уже все.
Ну, я поняв. Сьогодні ще була інформація про Харківську область, що вони можуть відійти там, де вони зайшли на територію Харківщини. Чи буде відхід з Харківщини в найближчий час?
Не, движение будет вперед, наоборот. Вот паж падает.
Мгм.
Не вижу.
Смерті людей не одна. Людина, яка знаходиться в егрегорі, вони повинні давати, а самі не дають допомоги. Схоже на Папу Римську. Це твої ну, те, що мало перед кінцем війни. Друге, жінка 40 років, відома.
В России вроде там падало.
Відома з трьома військовими РФ їздить за кордон. Ну, коротше, щось таке. Інтересно. Я щось це не пам'ятаю в ефірі.
Я не поняла, о чем пишут здесь вообще.
Любесенькі, напишіть.
Кто за кордон ездить, куда, шо, я вообще ничего не поняла.
Я теж не поняв, дуже погано написано. Любесенькі, хто може згадати і чітко написати, що Марія говорила про предвісників кінця війни? Папа Римський ми вже знаємо. Напишіть, Папа Римський перший. І поїхав далі вниз, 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 тому що нам це дуже цікаво. Марічка, дивись, зараз оцей тиск, що робиться, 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 робиться. І там у нас були прогностики, що навіть американці щось трошки зменшать, то з'являться якісь інші партнери, які нам допоможуть. Давай так, на сьогоднішній день, якщо американці нам не дадуть зброю, у нас є партнери, які можуть допомогти нам зброєю?
Есть партнеры влюбленные падают, но типа двойка мечей падает.
Так.
То есть, ну, не скажу, що дуже є якісь прям партнери охочі, які хочуть прям дати зброю нам.
Мгм. Давай просто ми міста не дивимося, просто подивись, будь ласка, мені, чи буде в цю ніч, оце в ці день-два великий.
Я не могу про обстрел смотреть, Дима, сейчас. Я же тебе сказала, у меня болит голова, я не хочу.
<unintelligible>
Я смотрела, я вчера смотрела по обстрелам, у меня на канале по обстрелам есть. Ну сколько же можно эти обстрелы смотреть?
Да.
У нас помимо обстрелов еще наступления со всех сторон идут.
Да. Хорошо.
Давайте почему вечно смотреть одно и то же, блядь, день через день тупо одно и то же смотреть? Оно ничего не поменяется.
Хорошо.
Вот оно вот со вчерашнего дня ничего не поменяется, вот честно.
Добре. Давай подивимося наступ на Сумщину. Бо Сумщину, потім люди просять Чернігівщину наступ. Давай почнемо з Сумщини.
Ну, такое, восьмерка мечей на итог падает. Типа наступ якийсь там був, но это больше на ДРГшников мне похоже.
Мгм.
Массовое ДРГ какое-то. То есть я не вижу здесь прям полномасштабного наступления по Сумщине. Полномасштабное наступление по-другому, по другим картам падает. То есть есть они там до какого-то первого, до какого-то определенного места дошли и стали, и все.
Марічка,
Ограничение, да, восьмерка мечей.
подивись Чернігівщину.
По наступлениям тоже.
Так. Бо люди пишуть, що багато прикордонні села, вони страждають від ДРГшників, але ми не про ДРГшників, ми говоримо про наступ.
Ну, это не совсем карты наступа уж по Сумщине, по Черниговщине.
Мгм. Дай Бог.
Ну, нет, тоже вот повешенный, четверка мечей, нет.
Хорошо.
Нет.
Пишуть багато останнім часом, що росіяни планують до 9 травня зайти на Дніпропетровську область. Чи зайдуть росіяни на Дніпропетровську область до 9 травня?
Ну, до 9 травня я сумніваюся, але навіть якщо вони зайдуть туди, ну, во-первых, тут карта Солнца, это будет все-таки немножко позже, я думаю, там где-то, может, в конце мая.
Мгм.
Но это как-то, вот я вчера смотрела тоже этот вопрос, там прям падает пятерка пентаклей с пажом кубков, вот я помню эти карты.
Да.
То есть прям чего-то сверхъестественного нового не получится у них сделать.
Да. Да.
То есть это как-то вот они даже могут зайти, знаешь, и вот
І
и стать. Вот все, вот и стать, и все.
Ну хорошо, тоді давай так, хоч якась частина лівобережної Дніпропетровщини буде окупована?
Я не думаю. Да они там уже ж так стоят, по сути, да?
Ні.
Где-то. Где-то уже ж вошли они куда-то там с той стороны.
Ну, вони була частина правобережної Дніпропетровщини окуповані, там, де ж Нікополь, да? Колись була, там уже зараз немає їх. Але на лівобережній нема, вони там 6 чи 10 кілометрів від Дніпропетровщини на сьогоднішній день.
Да не, падает наша четверка пентаклей, нет.
Окей. Марічка, уже почався наступ на Харківщину, голова їхній Синєгубов пише, і там вони показують три напрямка такі, знаєш, і дуже цікаві, ну, не дуже приємні. Ти бачиш наступ на Харківщину?
Так он же почався уже, ты же говоришь.
Ну да, але, ну, він був. Але паралельно з цим говорять, що буде вивод, їхній уход. А от взагалі от наступ з інших частин області буде, якщо не з тих, що не там, де вони зараз.
Я не понимаю вопрос.
Чи підуть росіяни на Харківщину не з тих територій, де вони зараз? Тобто не з Вовчанська, не з там, де вони там, на Пильному, Мороховець, ну це трошки вище вже. Тобто вони показують якийсь абсолютно інший напрямок. Чи знайдуть росіяни якийсь інший напрямок, щоб наступати на Харківщину?
Мгм.
Я не думаю, что пока будет так. Я думаю, что вот будет пока вот по этим направлениям, там, где сейчас они. То есть ничего пока нового.
Да. Мгм. Окей. Окей. Хорошо. Ти вообще ця смерть Папи Римського щось поміняє в Україні? Вона змінить, вона впливає на війну?
Ну, если учитывать, что типа он умер, и там начались какие-то предложения типа про, ну, Путина предложения какие-то начались, да, ты ж помнишь те предложения, не буду уже пересказывать. Ну, с какой-то стороны, типа, какое-то движение идет, понял?
Да.
Вот. То есть, в принципе, можем как бы действительно это отнести как к предвестнику окончания войны. Ну, окончание, типа, ты же понимаешь, не будет окончания, это будет как пауза больше.
Да.
Потому что по всем картам падает четверка мечей.
Мгм.
А когда падает четверка мечей, ну, это не про окончание. Окончание карты смертью падает, а смерть обычно падает. Это про паузу.
Мгм.
То есть какие-то предложения типа пошли, а возможно, так мелкими шажочками к каким-то переговорам еще и выйдем где-то, понимаешь?
Да.
Вот, поэтому, по сути, ну, да,
Таке.
повлияет на Украину, значит, вот да.
Да. Хорошо. Добренько. Маруся сьогодні наша трошки прихворіла, тому ми її відпускаємо. Так, Мері Бері, обнімаю тебе, бережи себе, бережи тих.
Да, тоже.
Ой, почекай, ось написала чіткіше. Марія Тиха, трансформація віри в Україні, разгон з ядеркою, якийсь король кубків, не Путін, пугатимуть, все пусте, ми будемо налякані.
Ну, это про ядерку разгон уже был, по-моему. Я думаю, что это может даже элементарная еще Чернобыльская станция быть.
Ну да.
Вот.
Мгм. Смерті людей не одна, не одна. Одна людина, яка знаходиться в егрегорі, вони повинні давати, а самі не дають допомоги, схожа на Папу Римського.
Не понимаю.
Друге, жінка 40 років відома. Третє, військовий РФ їздить за кордон.
Женщина с России там была. Касательно третьего, за кордон вообще не понимаю, что здесь написано.
Ну, таке. Ну, ти по своїх відчуттях, от у тебе є відчуття, що от ти ж бачиш цих передвісників, ти його говорила, тебе є відчуття, що це фінал війни ближче, близиться він до нас?
Ну, я же верю своим картам. Я же не могу им не верить.
Мгм.
По сути, видишь, карты тоже показывали, типа, что правление Трампа, типа, будет лучше, чем Байдена. Потом никто не понимал, почему так карты показывали. А сейчас, по сути, если это все разобрать, действительно, да, Байден, ну, по сути, ничего не делал. Там шла помощь, все. Сейчас же какие-то разговоры, переговоры, то есть какие-то там идеи уже, что-то, ну, в любом случае, движение. То есть и карты уже улавливают эту информацию и показывают, что, блин, а движение-то какое-то идет точно.
Ну да. Мгм.
Поэтому понятно все, да. Поэтому, ну, конечно, нам карты не врут, значит, все правильно показывают.
Може, Ілля пише, може, Скабєєву ліквідірують?
А що вона?
Я видела, что там это Симоньян плачет по мужу, по своему, он в коме лежит у нее. Она там говорила, что она на СВО пойдет.
Ну, то що?
Говорит, да, меня подстрелят на второй день, типа, ну ничего страшного.
Типа, чого не на перший, я не можу понять. Чого має прожити?
Я такая, типа, верит в ЗСУ. Посмотри, как она в ЗСУ верит, кстати.
Да, віруєш.
<laughs> Это вообще.
Марічка, під фінал Запорізький напрямок. Зараз про те, що говорять про наступи, дуже багато, і ми з тобою говорили, і раніше ти казала. На сьогоднішній день ти бачиш наступ на Запоріжжя?
Прям на город?
Ну, ми можемо подивитися орієнтовно.
Я не думаю.
Ні?
На город пока я не думаю, нет.
Ну, а просто в тому напрямку вони просунуться в напрямку міста? Тому що вони все одно в сторону обласного центру рухаються.
Ну, движение идет, там шестерка мечей, все движение есть. Просто понимаешь, что, ну, карты же любое движение улавливают.
Да. Да, ну понятно.
Даже если это там какие-то просто семимильные шаги, как я говорю. Ну, просто если по игральным бы картам смотреть, там если шестерка пиковая, ну, пиковая шестерка, да, это дальняя дорога. А остальные шестерки других мастей, это типа, ну, ближайшие.
Да.
То есть можно было бы сказать, типа, что они быстро или медленно идут, да, какое расстояние, дальнее или ближе, а по таро, типа, так не посмотришь по движению.
Окей. Окей, любесенькі, все, я вас обнімаю.
Нет.
Марічка буде. Боже, не знаю, коли, но буде. Чекайте її з нетерпінням і радійте.
Ну, я где-то, я типа думаю, что через неделю, да, выйду.
Да, ж побачимося. Все, обнімаю, цілую всіх. Дякую, що ви обираєте мене. Залишайтеся зі мною краще. І до